В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться. Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Він останній італійський форвард, який зміг виграти золотий м'яч. Фабіо Капелло називав його найкращим італійським футболістом всіх часів. Своєю грою він закохував у футбол мільйони, а Мадонна назвала його найсексуальнішим футболістом світу. У нього була велика мрія, але в якийсь момент зіркова кар'єра перетворилася в особисту трагедію. Вітаю! Це «Гра футболів». Сьогоднішній випуск про Роберто Баджо. Ви багато запитували про нього, і ось він, ікона італійського футболу з неймовірною історією життя. 5 травня 1985 року в італійському футболі оголошують про трансфер. Фіорентина, яка грає у серії А, купує у Віченці, яка тоді грає у серії С, 18-річного форварда Роберто Баджо. Сума угоди майже 3 мільярди італійських лір. Скільки це в доларах, пізніше скажу, але це точно шалені кошти на той час. За 2 дні після підписання контракту Роберто Баджо виходить на одну зі своїх останніх матчів за Віченцу. Гра проти Ріміні нічого не вирішує. В одному з ігрових епізодів Баджо зазнає жахливої травми коліна. Під загрозою опиняється не лише перехід у Фіорентину, а й вся кар'єра і, головне, мрія всього життя, яка саме, давайте повернемось в той час. 21 червня 1970 року. Мексика. Фінал чемпіонату світу. Бразилія, Італія. Роберто тоді всього 3 роки. Він разом з батьком дивиться матч по телевізору. Італійці програють 1-4. Поразка сквадри Адзури дуже засмучує Баджо старшого. Малий Робі це бачить і обіцяє, що колись виграє мундіаль у фіналі саме проти Бразилії. На той момент сім'я Баджо живе в маленькому 10-тисячному містечку Кальдоніо. Окрім Робі, в сімействі ще 7 дітей. Живуть не солодко. У батька свій маленький бізнес з виготовлення дверей та вікон. Працює важко і багато, інколи по 20 годин на день.
До речі, Флоріндо Баджо у минулому спортсмен, займався велоспортом, правда, успіхів не досяг. Та, як це часто буває, хоче, щоб перемог досягли його діти. Певно, саме тому Роберто був названий на честь форварда збірної Італії Роберто Бонінсіньї, який грав, крім збірної, за Кальярі, Ювентус та Інтер. Талант Роберто був помітний з ранніх років. В 12 на дитячому турнірі він забив 45 м'ячів у 26 матчах. І вже наступного року його забрала Віченца, заплативши скромному клубу Кальдоньо 500 тисяч лір. У 15 Баджо зіграв свій перший матч за Віченцу на професійному рівні. За 3 роки у серії С Баджо стає улюбленцем місцевих тіфозі. Причини всі ті ж – техніка і результативність. У сезоні 84-85 Робі забиває 12 голів у 28 матчах. Завдяки цьому Віченца підвищується до серії Б. Разом з тим, юного таланта вже хочуть бачити у себе Сампдорія, Ювентус і Фіорентина. У підсумку конкуренцію виграє команда з Флоренції. Вони дають за Баджо найбільше – майже 3 мільярди лір, і підписують угоду ще за місяць до завершення сезону. Зараз це еквівалент 1,5 мільйони євро. Треба зауважити, що найдорожчий перехід у футболі тоді тримався на планці 5 мільйонів євро. Стільки Наполі заплатив Барселоні за перехід Дієго Марадони сезоном раніше. А в нашому випадку мова йде про гравця серії С. Саме на такому рівні наш 18-річний герой вривається в топ-чарти трансферних хіт-парадів 85-го року. До завершення сезону у серії С залишається ще близько місяця. У роковому матчі проти Ріміні Баджо отримує розрив меніска, передньої хрестоподібної, а також бічної і задньої зв'язок коліна. У підсумку операція і 220 швів на коліні. До того ж у Баджо алергія на знеболювальні і, відповідно, кожної миті він відчуває нестерпний біль. В якийсь момент у відчаї він просить маму вбити його, якщо вона має хоч трохи жалю до сина. Далі починається відновлення, воно триває довгих 500 днів. Фіорентина, до слова, не відмовилась від футболіста, виконує контрактні зобов'язання, платить зарплатню, наймає особистого тренера, всіляко демонструє свою віру у футболіста. Але сам Баджо цю віру втрачає. Чому? Тому що, здається, він зробив неймовірне, зумів повернутися на поле після жахливої травми. 21 вересня 86-го відбувається його справжнє особисте свято. Він вперше грає за Фіорентину. Але на 87-й хвилині стається жахлива подія. Він знову отримує травму коліна. Знову меніск і знову хрестоподібні зв'язки. Лікарі говорять Баджо, що після такого повернутися у футбол нереально.
Відповідно, цього випуску «Гри футболів» не мало би бути, але ви його дивитесь, тому що Роберто Баджо своєю впертістю та жагою до перемоги доводить повністю протилежне. За 196 днів він повертається у гру. Цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Весною 87-го Роберто грає в останніх 4 матчах сезону, а в поєдинку з Наполі Марадони, який щойно став чемпіоном, Баджо навіть забиває гол. У підсумку матч завершився в нічию 1-1, і це допомагає Фіорентині врятуватись від вильоту у серію Б. Новий сезон Баджо починає вже як гравець основи, грає регулярно, забиває нечасто. За першу половину сезону 3 голи і 5 асистів. Це не його рівень. Біль в коліні продовжує турбувати. Всі ці труднощі породжують невпевненість. Баджо в депресії. Наприкінці 87-го в житті Роберто відбувається подія, яка вплине на все, що відбудеться далі в нашій історії. Баджо знайомиться з буддістом Мауріціо Больдріні, який пропонує позбутися проблем за допомогою буддизму. Роберто, який виховується в католицькій сім'ї, спочатку з недовірою ставиться до такої пропозиції, але з часом прислуховується до нового товариша, купує спеціальну літературу і все більше занурюється у філософію нової для себе релігії. Для розуміння, в основі віровчення буддизму лежать 4 благородні істини. Перша – життя у світі сповнення страждань. Друге – є причина страждань. Третє – можна припинити страждання. Четверте – є шлях, що веде до припинення страждань. І це все нібито про невдаху Баджо. Він починає вірити у свій шлях. Щодня молиться по 2 години, і біль стає легше, а разом з цим повертається вже забуте відчуття впевненості. Сезон 88-89 для Баджо стає переломним. Роберто нарешті повірив у себе. Він уже не просто гравець основи флорентійського клубу, він лідер. Тіфозі обожнюють його яскраву гру. Голи зі штрафних вже як візитна картка. За той рік Баджо забиває 15 голів у серії А і стає третім у списку бомбардирів за підсумками сезону. Ще 9 голів на його рахунку у Кубку Італії. Фіорентина за підсумками сезону здобуває путівку у Кубок УЄФА. В цьому ж сезоні Баджо вперше викликається до збірної Італії, а 22 квітня 89-го року у товариському матчі проти Уругваю забиває свій перший гол за сквадру.
Баджо одружується. На весілля приходять тіфозі Фіорентину з фаєрами і плакатами «Флоренція тебе любить». Баджо відповідає навзаєм і продовжує свій контракт з Фіорентиною ще на 2 роки до 91-го. Наступний сезон ще кращий за попередній, на його рахунку 17 голів, і він займає другу сходинку в перегонах бомбардирів, поступаючись лише Ван Бастену з Мілана. В Кубку УЄФА Баджо допомагає команді дійти до фіналу турніру, де фіалки поступаються Ювентусу. Поразка не єдина прикрість для Баджо. Ще перед матчем президент Фіорентини Флавіо Понтело повідомляє Роберта, що продав його до Ювентуса. Навіщо це треба було казати гравцю перед грою, не знаю. Як казали в фільмі «Хрещений батько», нічого особистого, це тільки бізнес. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Фіорентина купив Баджо за 1,5 мільйони, дуже гарно заробила на його трансфері до Б'янконері, отримав 17 мільйонів євро. Тоді це був новий рекорд трансферного ринку. Баджо засмучений, оскільки хоче залишитися в Фіорентині, фани якої настільки обурені, що починаються заворушення, вгамувати які вдалося лише із застосуванням поліції. В той же час Баджо отримує виклик до збірної Італії на чемпіонат світу 90-го року. Він перемикається на мундіаль. Для Італії домашній чемпіонат – це шанс знову виграти золото після тріумфу у 82-му році. А для Баджо – шанс реалізувати свою дитячу мрію. Він дебютує у третьому турі в матчі проти Чехословаччини і одразу забиває. Гол, який зачаровує. Цей м'яч ще пригадає одна суперзірка, але про це згодом. Італія дістається до півфіналу, де програє Аргентині. У серії пенальті Баджо реалізує свою спробу, але збірна програє. Це був унікальний матч. Гра проходила в Неаполі, і всі неаполітанці вболівали не за свою національну збірну, а за Аргентину. Чому? Я думаю, ви здогадуєтеся. А якщо ні, і хочете почути цю історію в грі футболів, напишіть про це в коментарях. Отже, в матчі за третє місце Баджо забиває Англії, і це його другий гол на чемпіонаті світу. Італія виграє у підсумку 2-0. Виступ 23-річного Баджо на мундіалі робить з нього зірку світового масштабу. Він запам'ятався не лише ігровим стилем, його індивідуальність – це в тому числі і його зачіска. Його починають називати «божественний хвостик». Про Баджо говорить навіть найпопулярніша співачка того часу Мадонна. У липні 90-го вона приїжджає до Італії зі світовим турне, а на пропозицію Ла Газети делла Спорт зробити фотосесію у футболці улюбленого італійського гравця обирає футболку з номером 15, який належить Баджо.
В ній вона виконує кілька пісень на своїх концертах. А на запитання, чому обрала футболку Баджо, відповідає: його гол Чехословаччині був неймовірним. Я тоді не знала його імені, але той гол і великі зелені очі мене повністю підкорили. Після мундіалю кар'єра Баджо йде вгору. Він грає за один з найкращих клубів Італії Ювентус, хоча починає важко. На представленні в Турині Баджо не одягає шалик Юве, просто пов'язуючи його на стільці. Потім, приїхавши на свій перший матч до Флоренції, заробляє пенальті, але відмовляється його пробивати у знак поваги до колишнього клубу. Тренер міняє Баджо. Дорогою до роздягальні у Роберто кидають шаликом Фіорентини. Він пов'язує його на себе, а після гри вже йде дякувати фанам фіалок. Тепер уже незадоволені фани Юве. Але своєю грою надалі Баджо заспокоює туринську торсиду. Три сезони поспіль Баджо стає найкращим бомбардиром команди. Кожного сезону він збільшує кількість своїх голів у серії А. У перший рік на його рахунку 14 м'ячів, наступного вже 18, а сезон 92-93 він завершує з показником 21 гол у серії А. Крім цього, забиває ще тричі в Кубку Італії та 6 голів у Кубку УЄФА і таким чином робить цей рік найуспішнішим в кар'єрі. У фіналі Єврокубку туринці розбивають Боруссію Дортмунд з загальним рахунком 6-1. Баджо виграє з Юве свій єдиний в кар'єрі євротрофей Кубок УЄФА. Такі успіхи не залишаються непоміченими. В 93-му Баджо виборює і найвищу індивідуальну нагороду «Золотий м'яч». Божественний хвостик стає першим італійцем, якому вдається це зробити вперше за 11 років. До цього серед апенинців золотий м'яч брав переможець мундіалю 82-го року Паоло Россі. Баджо присвячує золотий м'яч не дружині, не матері або дітям, а своєму духовному наставнику в буддізмі Дайсаку Ікеді. А прояви буддізму в Роберто Баджо дійсно є. Він філософськи ставиться до нагороди. Золотий м'яч він виставляє на аукціон, а кошти з продажу йдуть на допомогу мешканцям Турину, які постраждали від повені 94-го. З Ювентусом цього разу виграти нічого не вдається. Команда посідає друге місце в серії А. У Кубку УЄФА стара сеньора вилітає в чвертьфіналі, але при цьому Баджо залишається найкращим бомбардиром клубу 17 голами за сезон. На Мундіаль 94-го до Сполучених Штатів він їде в статусі головної зірки.
Суперники Італії на мундіалі в групі – Ірландія, Норвегія та Мексика. Італія, в складі якої Мальдіні, Барезі, Альбертіні, Костакурта, Дзола – один з головних фаворитів турніру. Але вже в першому матчі вони програють ірландцям 0-1. А в другій грі на 20-й хвилині проти Норвегії сквадра провалюється в захисті, кіпер Палюка намагається виправити помилку партнерів, але грає за межами штрафного майданчика руками. Воротаря Італії вилучають. Тренер Сакі вимушений робити заміну і вирішує випустити резервного кіпера Маркіджані саме замість Баджо. Тобто знімає лідера і головну зірку команди. Такого не чекали ні фани, ні сам Баджо. Камера виловлює спантеличеного Роберто, який крутить пальцем і каже, та він псих. Після цього програшу починається конфлікт між гравцем і тренером. Сакі напередодні турніру говорив Баджо, що він для Італії те саме, що Марадона для Аргентини, що йому потрібно від Баджо його індивідуалізм у вирішальні моменти. А тепер почав читати лекції про командну гру в один дотик. Баджо не витримує, запитує, а як, граючи в дотик, він має обігрувати суперників? І чи просив би про це Сакі Марадону? На третій матч проти Мексики Баджо знову в основі. В той день сквадра Адзура грає у нічию 1-1. А гру Баджо найкраще характеризує бос Ювентуса. Джанні Аньєлі каже, що в тому матчі Баджо мав вигляд мокрого кролика. Ну так собі підтримка від президента клубу. На допомогу футболістові приходить його сім'я. Дружина Адреїна прилітає до Сполучених Штатів з донькою Валентиною та батьками Роберто. Це стається саме перед матчем плей-офф, і, як виявилося, дуже вчасно. В матчі 1/8 проти Нігерії Італія була близька до того, аби вилітити з турніру. Африканці забили першими і вели матч до перемоги, але на 88-й хвилині Баджо перевів гру в овертайм, а там забив ще раз, реалізувавши пенальті. Пізніше Роберто скаже, після цього почався мій мундіаль. Я відчув себе преспокійним, холоднокровним і повен сил. У чвертьфіналі з Іспанією лаври героя і MVP матчу знову забрав Баджо. Тепер вже на його рахунку переможний гол на 87-й хвилині. У півфіналі проти Болгарії Роберто самотужки тягне Італію. Він оформлює дубль за 5 хвилин, забивши на 20-й і 25-й хвилинах. Італія виграє 2-1. Але є одне але. Баджо йде з поля на 71-й хвилині. Причина заміни – травма підколінного сухожилля. Участь божественного хвостика у фіналі опинилася під загрозою. Але хіба таке можна було пропустити? Фінал проти Бразилії. Матч, на який він чекав усе життя. До здійснення дитячої мрії, народженої у 70-му році, залишається один крок.
Баджо каже тренеру, що готовий грати. Сакі не впевнений, чи випустить його. На передматчевій установці стає відомо, що в стартовому складі Баджо є. Він ікона, він найвідоміший футболіст планети. Сама Мадонна каже йому через газети: «Виграй мундіаль, і я подарую тобі незабутню ніч». Це божевілля, Баджо божевілля. Перед фіналом дружина президента США Хіларі Клінтон, яка тоді була на саміті Великої Вісімки в Неаполі, зізнається, що Баджо її улюблений футболіст. Вирішальний матч у Пасадені відбувається за 40-градусної спеки. Демонструвати видовище не виходить ні у Бразилії, ні в Італії. Основний час і два овертайми голів не приносять. В серії пенальті за Бразилію не забиває Сантос. За Італію з позначки хиблять Барезі та Масаро. П'ята вирішальна спроба італійців за Баджо. Роберто підходить до м'яча і вже знає, бити в кут не буде, бо Тафарел, напевно, вивчав його удари. Баджо приймає рішення направити м'яча сильно по центру під перекладину, так як він ніколи раніше не робив. Баджо б'є над воротами. В той момент у мені щось померло, скаже він через багато років. Баджо так і залишився стояти, дивлячись собі під ноги. Цей кадр підходив для того, щоб описати і все горе Італії в той момент, і для того, щоб знайти винуватця поразки. Преса зробила таким Баджо. Хоча навіть якби він забив, у Бразилії була ще одна спроба, і в разі її реалізації Селесао все одно б стали чемпіонами. Але промахи Барезі і Масаро стерли з пам'яті. І тепер кожного разу, коли кажуть фінал чемпіонату світу 94-го року, всі згадують лише цей промах, вважаючи головним невдахою тієї збірної Італії саме Баджо. На розвиток кар'єри Баджо після чемпіонату світу можна дивитися з двох сторін. Перша – найбільші успіхи з клубами сталися саме після мундіалю в США. Бо вже в наступному сезоні Баджо виграє своє перше скудетто з Ювентусом. Потім, перейшовши у Мілан, знову стає чемпіоном Італії. Таким чином вписує своє ім'я в історію італійського футболу як перший гравець, який виграв чемпіонство двічі поспіль з двома різними клубами. А от зі збірною після 94-го справи пішли на спад. Після мундіалю в США за наступні 10 років своєї кар'єри він зіграє за сквадру лише 15 матчів. Пропускає Євро 96. Туди його не бере Сакі. Цікаво, що Баджо ніколи не грав в своїй кар'єрі на Євро. Не відбулося це ні в 92-му, ні в 96-му. А ось на свій третій поспіль мундіаль він потрапив.
Баджо повертається до збірної у 98-му і їде на чемпіонат світу до Франції. Там забиває двічі, доходить до чвертьфіналу, де сквадра програє потужній Франції у серії пенальті. Втретє Баджо програє на мундіалі саме у серії пенальті. Четвертої спроби не сталося, хоча Баджо дуже хотів ще раз поїхати на чемпіонат світу. Але 27 січня 2002 року, за 5 місяців до початку мундіалю в Японії та Кореї, Баджо зазнає травми коліна. Це знову розрив хрестоподібних зв'язок. Вердикт лікарів – як мінімум півроку без футболу. Баджо встигає відновитись менш як за 3 місяці. Навіть забиває 3 голи у 3 матчах в кінці сезону за свою Брешію. Але наставник сквадри Трапатоні не включає Баджо в список 23 гравців, які їдуть на мундіаль. Кар'єра Баджо – це постійна боротьба з травмами і бажання досягти головної мрії дитинства – виграти чемпіонат світу, обігравши збірну Бразилії. І якщо жахливі травми, так само як невпевненість і депресію, Баджо подолав за рахунок неймовірних надзусиль, то стосовно дитячих мрій, згадуючи той незабитий пенальті у фіналі, розумієш, що у футбольного життя дуже специфічне відчуття іронії. Він не отримав Кубок світу, але отримав дещо більше – справжню любов фанатів. Де б він не грав, тіфозі всіх клубів його обожнювали, чи то Мілан, чи то Ювентус, Інтер або Фіорентина. Роберто Баджо закохав у футбол мільйони, бо його футбол – це було мистецтво. Друзі, звертаюся до вас з проханням підтримати фонд «Трибуна Героїв», QR-код на екрані. Ваша підтримка – це допомога родинам, які втратили тих, хто палко любили футбол, але віддали своє життя, захищаючи Україну. Сьогодні було багато про пенальті. Напишіть в коментарях, чиї нереалізовані пенальті ви запам'ятали назавжди і що в той момент відчували. А також про кого зі світових зірок хотіли би почути наступну розповідь. Лайк випуску, якщо до вподоби історія, це допоможе нам в просуванні українськомовного YouTube каналу. І будемо вдячні за підписку на Гру футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!